І так, друзі, ми не екстрасенси, ми не Кашпіровські, не Ванги, і ми не можемо знати напевно, коли, як і до скількох виросте монета. Але ми можемо аналізувати вже по тим графікам, які були. Монета повторює рано чи пізно те, що було до цього, і тому ми собі на майбутнє строїмо якийсь план дій. Дивимося на екран, друзі, як вибирати якісь для себе часові проміжки, щоб ми знали, коли і як монета буде рости. Аналізуємо на прикладі токена COS. Ось. Візьмемо графік. Нам потрібно вибрати монетку. Я вибираю волатильні монетки, на них можна хорошо заробити, тому що графік скаче в плюс, в мінус. Але знаючи стратегії, можна хорошо заробити. Мені головне, щоб монетка давала мінус 7, плюс 10, плюс 30%. Тобто хорошо себе вела. Бачите, тут дуже хорошо, вона дає стріли такі графіки. Тобто вона не плететься, ця монетка, по чуть-чуть, по чуть-чуть, і уверенным шагом через 3 місяці я заробляю. Я можу заробляти кожен день, тому що монета волатильна, і саме це мені і потрібно. Ми от дивимося, от бачите, чому я вибрав. Стріли, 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 це я на 15 хвилинки дивлюся. Тому дуже цікава монета для розбору, друзі. Нам потрібно просто подивитися і проаналізувати цю монету. Значить, що нам потрібно дивитись? Ми дивимося графік, от, наприклад, стріла пішла 6, 0, 0, 632. Нам треба подивитись, коли це було. Значить, це було в 17, считайте, 00 ввечері, 16:45 ввечері. Значить, слідуюча, коли була 8 ранку. Слідуючу, коли була 10:30. Слідуюча, коли була 21:30. Слідуюча, коли була 21:00. Слідуюча, коли в нас була 7 ранку. Потім 22:30. Потім 11 ріст, потім 21:30, потім 7 ранку, І відслідковується закономірність. 4:45. Відслідковується закономірність. 21:30. Вже скільки раз було 21:30? Замітили? 18:15. Тобто ввечері переважна більшість було ранком. От бачите, 11:30 є. Ранком і ввечері. Тобто монета може рости і ранком, і знову ввечері 17:15. Днем монета падає. Тобто нам потрібно зрозуміти, що монета цілий день падає, ранком вона може піднятись. Ну і основна маса це ввечері піднімається в районі 21:30. Тому, слідкуючи за графіком, і якщо наш графік пішов, наприклад, донизу, ми бачимо багато червоних свічок, ми можемо підбирати монетку. Ось, і потім ми знаємо, що в більшості випадків ця монета в районі 21:30, 18:00, тобто піднімається доверху. Ми просто вже розуміємо, що днем вона йде на спад і треба купляти десь в районі 6 вечора, і тоді до 20, до 21 монета буде виростати.
Ну, на цьому відео ми побачили, що є якась закономірність, вона повторюється, і тому ми з вірогідністю на 95% можемо собі зрозуміти, що, наприклад, монета дає стрілу і виростає ввечері, десь в районі 21:30, 20 або 19 часов, тому до вечора вона буде падати. Вона буде падати, ми можемо її купити в 5-6 годин вечора, потім усередняємося, якщо вона просідає, і все одно вона дає стрілу, виставляємо собі і в 21:30, наприклад, або чуть раніше, ми вже виставляємо дзвіночок і наблюдаємо за монетою для того, щоб кожен вечір в нас була зділка, кожен вечір в нас був заробіток, а не чекати одну монету, купити в довгострок і чекати 2-3 місяці, поки вона буде рости вверх.